Добрий день, малята! У нас сьогодні з вами в гостях білочка, а заняття у нас розвиток мовлення. Ми сьогодні з вами повчимося розповідати про білочку за запитаннями вихователя. Слухайте уважно віршик, а потім я вам буду задавати запитання. Дивимося на білочку і слухаємо. Пухнаста, маленька, грайлива, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, малята? Білочка. Так, це ось така наша маленька білочка. А тепер слухайте уважно мої запитання. Яка білочка? Пригадуємо, як у віршику розповідається про це. Пухнаста, ще яка? Маленька, ще яка? Грайлива, тому що гратися любить, а ще яка? Жвавенька. Які має вушка білочка? Вона має ось такі вушка гостренькі, а на кінцях на вушках китички. Ось такі вона має вушка. Малята, а який хвіст має білочка? Дивимося. Який хвіст має білочка? Довгий, пухнастий, ось такий. Малята, а які у білочки очі? Давайте подивимося. Ось такі очі, вони маленькі, чорненькі, дуже-дуже-дуже вміють дивитися спритно, якщо треба перестрибнути з однієї гілки на другу. Малята, а що вміє робити білочка? Пригадуємо, як у віршику про це говориться. Вона вміє стрибати, а ще що вміє робити білочка? Збирати гриби, збирати горішки. І коли білочка їсть, що вона вміє робити? Вона вміє тримати в лапках їжу. Ось така у нас білочка. Малята, а що ж їсть білочка? Горішки, гриби. Ось така наша білочка. Малята, продивіться, будь ласка, з матусями ще раз це відео і вчіться матусі розповідати про білочку. А матуся нехай вам запитання задає. Дякую за увагу. До зустрічі!